Темрява не страшна, коли є віра у нашу перемогу та мужніх людей, які щодня дарують нам надію та тепло.
Навіть у суцільній темряві ми будемо повторювати «Слава Україні!», бо вона не страшна, якщо вірити в нашу перемогу.
Я вірю, що все не даремно. Хлопцям і дівчатам в окопах складніше. Зима буде тяжкою, але ми впораємось. У нас ще є час підготуватись.
І нам легко і просто не буде, але ми точно впораємося цієї темної і холодної зими.
Вірю, що наш світанок вже скоро, а зараз роблю те, що вмію найкраще.
Вірю, що наша сила єднання допоможе нам оминути морози, подолати пітьму в оселях, аби дарувати промінчики щастя нашим близьким.
Переможемо темряву разом.